Изгиб гитары желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба большой и звездно-снежный, йоу. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. О, мама Джа, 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 сегодня собрались. Как отблеск от заката костер меж сосен пляшет. Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет: йоу, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. О, мама Джа, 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 сегодня собрались. И все же с болью в горле мы тех сегодня вспомним, чьи имена как раны на сердце запекли. Мечтами их и песнями мы каждый вздох наполним. Йоу.
Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
О, мама Джа, сегодня собрались. О, мама Джа, сегодня собрались.
Хазяйни на видному місці должні сидіти.
Привет, привет, привет. Хорошо, що приїхали.
Ми такі раді. Ленечка, ти ж і нас, і наші цвіти. Льоня, я ж возьму сапу. А то все в мене фотографії, що я п'ю так. Я ж і сапаю іноді. Ти мене з сапою.
Алла завтра, завтра сапу.
Да, я ж не кажу, що зараз.
Так, оце вчора була Маковія. Ага. Праздник такий хороший.
Що доля нас звела колись давно-давно, великі, як наші бивші года, так сказати, да? Ми ходили ще в школу колись і познайомилися. І тепер хорошо, що ми не теряємо связь між собою. Добавилися у нас в колективі, звісно, ще люди. От, кожен привів з собою ще половинку свою. От.
Да.
Дай Боже, щоб половинка.
Класс увеличился, наш класс вырос.
І через що я хочу, щоб ми зустрічалися, зустрічалися, і щоб ми друг друга не потеряли.
Ми присоединяємося.
Яка вона не є бистротечна, Не потеряли.
За встречу, за встречу.
Льончик, і тобі за встречу, да, якраз.
За встречу.
Спасибо.
Товариш знімає нас.
Молочка, може хто горітиме, тушить правильно.
Знімай, знімай.
Ой, вже ж.
Я коротко хочу сказати.
Все, слухай.
Давайте вип'ємо за те, щоб ми ще довго зустрічались, саме головне, при здоров'ї, при розумі і при достатку, такому, як у нас на столі ось сьогодні.
Да. Всім заснять.
Давайте вип'ємо це перше, а друге, що я хотів сказати, давайте ніколи не забувати друг друга і залучати у нашу сім'ю як можна більше таких надіжних людей, однокласників наших. В общем, це вже ми стали рідні, це рідня наша.
В третю чергу за всіх нас. За всіх нас.
Олечка, ти всіх там зняла?
Да, за всіх.
Мене ж не так отакого, бо я сиділа за Коля мене за
Алочка, з тобою ж хочу теж достати.
А тепер стань, Олю,
Мені так подобається, що всі такі легкі на підйом. Оце ж переживаю завжди за Дашу і за Мішу, що ну, хазяйство. Будем все, коротко.
Будем.
Валечка, ти така умничка. Спасибо тобі, що ти нам Льоню так сохранила, що ви приїхали, що ви такі безотказні, добрі, щирі.
А я, Коля, то я ще сюди кажу, а я за здоров'я не п'ють, за нього моляться, за щастя не п'ють, за нього борються, за кохання не п'ють, ним займаються. Так давайте ж вип'ємо за те, щоб у нас була можливість займатися коханням.
Ох, молодець. Я рот відкрила, ніяк не закрию.
Це треба подумати.
Так вже слухала внимательно, да.
Міша, це тобі намек.
Красивий тост був третій за любов, що я попросила 3А. І опять таки за любов. Не знаю, хто написав, але є така пісня красива, Даша, мабуть, її знала. І там такі слова. Можна знайти в природі півтони. Ну, там, полутона, да, можна
Музики.
Можна життя спинити на півслові, але нема в житті на півціни, але нема в житті на півлюбові. Нельзя любить немножко. Если любить, так любить всем сердцем и навсегда. За любовь.
Молодець, красивий тост.
Специально учили.
Нехай.
Ми не забуваємо.
Приехали, да.
Ми не забуваємо.
Скоропостижно все это получилось.
Так оно ж всегда.
А так лучше.
Давай по стакану Агдама за нас, за 10 А класс. Пускай жизнь упрямая дама, а мы упрямей в тысячу раз. Мы стали печень за счастливую жизнь при загнивающем союзе. Волосы сдул проклятый капитализм и нарастил мозоль на пузе. Но зато мы теперь закаленные перцы, нас уже не смутит смены век. Лишь бы билось в груди беспокойное сердце и давление не прыгало вверх. Давай по стакану Агдама за нас, за 10 А класс. Пускай жизнь упрямая дама, а мы упрямей в тысячу раз. Давай по стакану Агдама за нас, за 10 А класс. Пускай жизнь упрямая дама, а мы упрямей в тысячу раз.